Творець світів, планет нетлінних, господар неба та землі, владика космосу, всесвіту. Немає слів сказати, як великий він, наш Бог, володар всіх на світі. Ти тільки уяви, він тато для тебе. Є 7 мільярдів на планеті, а ти так дорогий є для Христа. Він не міраж, він не легенда, він північ, південь, захід, схід, що королі та президенти, коли з тобою поруч Бог. Бог все на світі, розумієш? І він твій друг, так, цар твій друг. Таких, як він, не втратиш, з ним болю немає і немає розлук. Нам не зрозуміти всю потужність Бога і те, чому Він сильно любить нас. Та з Богом ми є не самотні, Він поруч кожну мить, годину і весь час. До раю сотні кілометрів, і нам не долетіти до небес. Бог поруч є і у віянні вітру, і прямо зараз тут із нами Він. Амінь.